Вітаю, шановні друзі! Сьогодні буде дуже цікаве питання для багатьох українців в Німеччині. Краще працювати на себе чи йти працювати в компанію за трудовим договором? Однозначної відповіді на це запитання немає, тому що воно залежить, звичайно, від індивідуальної ситуації кожної людини і індивідуальних обставин, друзі. Але спробуємо розібратися. Давайте спочатку розберемося в можливих міграційних наслідках і простоті переходу з 24 параграфу, наприклад, на робочий або на бізнес-параграф. От, і тоді вже перейдемо, наприклад, до питання податків. Якщо казати про міграційні перспективи, то тут моя особиста думка, друзі, що я би для тих українців, які зараз на 24 параграфі перебувають, починав би все-таки з трудового контракту. Чому? Тому що перейти на робочий параграф набагато легше. В принципі, робочі параграфи – це всі параграфи з 18 по 21. 21 – це бізнес-параграф. Тому, в принципі, в законі він також визначений як робочий параграф. Але оці робочі параграфи, там 18А, 18Б, 18Г, 19С, друзі, вони набагато простіші з точки зору переходу на них з 24-го параграфу, ніж перейти, наприклад, з 24-го параграфу на бізнес-параграф 21, який передбачає Gewerbe або Freiberufler. Чому? Дивіться. Для переходу на трудовий параграф, там 18А, 18Б, 19С, 18Г, в принципі, достатньо що? Це мати трудовий контракт, я в основному кажу, там, в принципі, багато додаткових вимог, от, але основне – це мати трудовий контракт, да, і погодження в подальшому від Arbeitsagentur. От, це саме головне. Якщо Arbeitsagentur погоджує, Ausländerbehörde також, в свою чергу, надає відповідний параграф. От, тому, в принципі, як таких то складнощів немає. От. З бізнес-параграфом трішки, друзі, по-іншому. 21 параграф, він ділиться там на Gewerbe, наприклад, і Freiberufler, да? Тобто вільні працівники і підприємці. Якщо ми кажемо про, наприклад, Gewerbe, да, підприємців класичних, той СПД ФОП, як у нас, то для того, що їм перейти на відповідний 21 параграф, окрім оцього великого пакету документів, їм саме головне потрібно, друзі, зробити бізнес-план, розрахувати вигоду і розрахувати активи ваші на майбутнє і ваші доходи на майбутнє. От, і це все буде затверджуватися в подальшому ще й спеціальним органом, торгово-промисловою палатою, от, яка буде дивитися і казати, чи дійсно є у вас потреба, регіональна потреба, чи буде користь від вашого бізнесу, от, для даної землі, друзі. Але знову ж таки, 21 параграф не такий простий для переходу. Тому якщо ви зараз ще думаєте, наприклад, да, куди йти, то краще от на даному етапі, на тимчасовому захисті, перейти все-таки на трудовий параграф згідно трудового контракту, тобто будучи Angestellten. От, бути працевлаштованим. І це, мені здається, буде мати більшу перспективу. В подальшому можна паралельно відкрити там той же самий, наприклад, Gewerbe, працювати потихеньку, розкручувати свій бізнес і в подальшому, наприклад, перейти. От. Я не кажу, що це неможливо, чи прям дуже-дуже важко на 21 параграф переходити, але, друзі, там визначення в законі дуже специфічні в частині того, який економічний вплив матиме бізнес, ваш бізнес на дану землю і яка потреба, скажімо так, даної землі в вашому бізнесі, розумієте? Тобто є такі досить загальні поняття, які можуть стати проблемою при наданні вам цього параграфу. Тому якщо ви тільки вибираєте, ну, моя думка, я би краще брав трудовий параграф. Хоча, знову ж таки, спробувати піти на 21 параграф, це також нічого тут нереального немає. От, можете взяти собі Rechtsanwalt für Migration, який допоможе вам скласти бізнес-план і пройти всю цю процедуру. Якщо тепер дивитися на це з точки зору податків, тут все по-різному, друзі. Я робив в своєму телеграм-каналі, в принципі, розрахунок, наприклад, для Freiberufler, який має брутто дохід за рік 30 тисяч євро, це 2500 євро в місяць, друзі. І виходить така ситуація, що Freiberufler, от, в даному випадку витрачає в середньому десь 500-600 євро в місяць. Тобто, маючи дохід на Freiberufler 2500 євро, він буде витрачати 500 євро десь в середньому плюс-мінус на затрати. Що це затрати? Це податок на доходи фізичних осіб, Einkommensteuer, от, і медичне страхування, Krankenversicherung. От. До речі, ПДВ я тут не включаю, тому що ПДВ, в принципі, це не являється прямим навантаженням, це додаткове нарахування, тому в даному випадку ПДВ, скажімо так, я не беру до виду затрат, тому що це транзитний податок. Але от з 2500 на Freiberufler особа буде десь втрачати 500 євро на податки, на медичне страхування. Звичайно, тут не додається пенсійне забезпечення, друзі. Тут немає пенсії, тому що Freiberufler Gewerbe по закону не зобов'язані платити пенсію. Вони являються, скажімо так, це добровільно. За виключенням деяких професій, наприклад, таких як адвокат. Адвокати в Німеччині в деяких землях зобов'язані платити пенсійний внесок. Тобто, будучи також особою, яка Freiberufler, адвокат в Німеччині це Freiberufler, от, він зобов'язаний платити і Krankenversicherung, і Einkommensteuer, і Umsatzsteuer.
ПДВ, тобто і так само Rentenversicherung, мати пенсійне забезпечення, пенсійне страхування. От. Тому, в принципі, скажімо так, якщо не рахувати пенсійне забезпечення, да, то бути на Freiberufler і Gewerbe трішки, скажімо так, більш цікавіше, ніж за трудовим контрактом. От. Тому що, наприклад, за трудовим контрактом, друзі, виходить так, що, маючи зарплату 2500 брутто, особа витрачає майже 700 з копійками євро. Тобто, якщо у вас зарплата брутто 2500, то будете витрачати ви десь 700 євро з копійками і отримаєте чистими на руки 1782 євро. На що ці 700 євро підуть? На Rentenversicherung, це пенсійне забезпечення 232 євро, Krankenversicherung 182 євро, Lohnsteuer, податок зарплати, Pflegeversicherung, також страхування по догляду 60 євро і Arbeitslosenversicherung. Це страхування в разі виникнення випадків втрати працездатності. От. Тобто, в принципі, досить немаленький список. При Gewerbe і Freiberufler ці види затрат можна мінімізувати. Але в подальшому ж, друзі, виникає питання, що ви там з часом залишаєтесь без пенсії в Німеччині. От. Тому тут якби кожному вибирати самостійно, як бути з точки зору податків. От. Мені здається, що якщо брати, наприклад, досить таку велику зарплатню, там 5-6 тисяч доларів, то мені здається, що це моя особиста думка, можливо, у вас буде інша думка, напишіть в коментарях, що, маючи зарплатню там 5-6 тисяч євро, друзі, мені здається, що вигідніше працювати за трудовим контрактом, ніж працювати Gewerbe чи Freiberufler, тому що не в кожній професії ви зможете, скажімо так, доказати і мати певний рівень витрат для того, щоб зменшити, грубо кажучи, ваш дохід і таким чином зменшити податкове навантаження. От. Тому все досить дуже індивідуально, мені здається. От. Але в будь-якому випадку на початковому етапі я би все-таки на вашому місці пробував би йти більше по трудовому договору і паралельно займатися бізнесом. Звичайно, якщо це буде дозволяти ваш трудовий контракт, друзі. От. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.